Всім доброго! Сьогодні планую посадити картоплю за допомогою мого середнього мотоблоку ДТЗ трьохшвидкісного. Попередньо оброблю фрезами, а після садити буду за допомогою окучника та саморобного адаптера. Ну а ви спостерігайте. Кронштейн кріплення сошничка від культиватора КПС задній. Відповідно, і залишив він всі можливості настройок. Нарізати рядки буду з адаптером, а вже загортати без нього. Для початку встановив фрези, профрезерую неглибоко. Кут виявився недопаханим, відразу вирішив його поглибити. Нагадую, роботу виконую на мотоблоці, який має три швидкості вперед, одну назад. Працюю на другій передачі. Відео пришвидшую в 5 разів. Дана ділянка з осені була неглибоко зорана, навесні закультивована. Дану ділянку я вирішив зафрезерувати в один прохід. Зараз відео знов на реальній швидкості. Дана ділянка має незначний ухил, але це позначиться трохи згодом, коли буду саджати. Фрез встановив по 5 секцій на сторону з загальною шириною захвата до 1,40 м.
Для власного досвіду вирішив зробити маленький експеримент. Полосочку, яку я вже пройшов, перший прохід, я вирішив пройти знов, але вже на третій передачі. В цьому режимі земля краще спушується. Але як буде поводити себе мотоблок при окучуванні, на якій ділянці буде легше йому або гірше, при другому проході на третій передачі навантаження для 13-сильного двигуна взагалі мінімальне. Вже з цього проходу я вирішив працювати на третій передачі з першого проходу. На мотоблок навантаження трохи зросло. Більше воно зросло для рук та спини. Ну ось я завершив підготовку шляхом фрезерування. Зараз буду нарізати рядки під укладання картоплі. Мотоблок на стандартних рідних колесах. Ґрунтозацепи в даному випадку не використовую, тому що загортати картоплю буду також окучником. Відповідно, пускати буду по рядку. Ґрунтозацеп її ріже. Колес для одного рядочка достатньо. Зараз ближче покажу.
Нарізаю рядочок на обертах ниже середніх на першій передачі.
Бульба розкладена в рядочки, міжряддя 60 см. Наступним етапом загортаю.
Сошничок встановив стандартне кріплення. Їду по рядку на першій передачі. Вирішив спробувати другу передачу. Засипати стало краще.
Ну ось я досадив картоплю в запланований кусочок. Трохи, можливо, гребень великий насипав.
Ну ось я і завершив посадку картоплі. Всім мирного неба.